Ужгородському національному університету випала велика честь розпочати святкування Шевченківського ювілею. На нашу міжнародну наукову конференцію зголосилися 129 науковців практично з усіх регіонів України. Особливо значна кількість із півдня України, із сходу, із центру України. І це вже говорить про те, що дух Шевченка живе серед нашого народу, живе в наших серцях. Дух Шевченка пробуджує, дух Шевченка кличе, дух Шевченка зобов'язує. Ми перебуваємо в центрі Європи. Ми репрезентуємо ті високі європейські, гуманістичні, загальнолюдські цінності, які так високо підносив у своїй творчості Тарас Григорович Шевченко. Шевченко не тільки закликав до боротьби за волю, до боротьби за свободу, за людську гідність, але в той же час він закликав і до великої людяності, до високого милосердя, до глибокого взаємопорозуміння у суспільстві. І думаю, що ця національна ідея перетворюється у загальнолюдську ідею. І ось нехай ця наша конференція, власне, матеріалізує, вербалізує ці високі Шевченкові ідеї. Це є своєрідною естафетою, яка піде від Закарпаття і в західні країни, і, звичайно ж, на південь, на схід і в центр України.
Наперекір всьому тому, що діється в Україні, а це величезні історичні зміни, все-таки 200 років від народження Тараса Шевченка – це дуже важлива історична подія. Мій виступ присвячений темі, як сучасна Україна сприймає Шевченка. Мати такого генія, такого прогностика і пройти мовчанням, от сьогодні фактично по старому день народження, за тиждень, за два святкування. А що робила? З чим, що підготувала до вчорашня Україна з цієї нагоди? Ну нічого. Треба сподіватися, що після тих історичних змін, які вимальовуються, дійде до того, щоб Україна нарешті усвідомила собі велич і значення життя і творчості Шевченка.
Ну, я приїхав сюди, читаю лекції в Закарпатському художньому інституті імені Ерделі. Ну, а тут Я буду читати доповідь «Тарас Шевченко у чехів і словаків». Оскільки в мене є дуже велика шевченкіана приватна, понад 300 видань Шевченка від найдавніших часів до сучасності, то я привіз таке найцікавіше, здається, оце видання. Я привіз сюди і перше видання, яке появилося, книжкове видання в Пряшеві, про якого навіть тут не знають, а це була семінар, дипломна робота Івана Долгоша «Шевченко на Закарпатті» в 1956 році видана, але ми в Пряшеві видали 2 роки скоріше, 1964-му, прекрасну книжечку невеличку Невирлого. Так що цими виданнями я спробую ілюструвати свою доповідь, яку сьогодні зачитаю тут на цій конференції. Ну, я тільки що приїхав, взяв в руки програму, і мене дивує масовість оцієї понад 100 доповідей на Шевченківській конференції в Ужгороді, то такого ще не бувало, такої масової участі. А мені дуже симпатично, що оця конференція тут відбувається такі напружені для України дні, коли оце Майдан і так далі, і так далі. Так що я дуже радий, що маю честь взяти участь.